Вітаю вас, діти, на нашому занятті з розвитку мовлення. До нас у гості прийшла дівчинка Оленка. Вона запрошує нас до себе у гості.
Рада вас вітати знов.
Але спочатку вона нам пропонує закрити очі і послухати, що ми чуємо. Так, це звуки нашої оселі. Сьогодні ми дізнаємося, які предмети створюють ці звуки.
Є у мене новий дім. Добре, затишно у нім.
Повторюйте, будь ласка, разом з Оленкою.
Є передпокій, спальня, ванна. Є дитяча кімната та вітальня, кухня.
Тож давайте дізнаємося, що є у кімнатах Оленки. Для цього давайте пограємо з вами в гру, яка називається «Що є у кімнаті?». Повторюйте, будь ласка, зі мною. У передпокоях є шафа для одягу, підставка для взуття, великі стільці біля столу, вішалка. У вітальні є диван, крісло, журнальний столик, тумбочка, телевізор. В дитячій кімнаті є ліжко, стіл, стілець, поличка для книг, іграшки. В спальні є ліжко, маленька тумбочка біля ліжка, шафа, крісло, висока лампа. На кухні є стіл, стільці, газова плита, шафи, полички для посуду. У ванній кімнаті є ванна, душ, раковина, дзеркало, пральна машина. Молодці! А зараз я вам пропоную пограти в гру, яка називається «Що зайве?». Вам треба з'ясувати, який предмет зайвий. Стілець, стіл, крісло, яблуко. Правильно, зайве яблуко, тому що це фрукт. Ліжко, шафа, стіл, дитяча машинка.
Машинка, тому що це іграшка. Шафа, тумбочка, двох'ярусне ліжко, газова плита. Так, зайва газова плита. Діти, Оленка вам пропонує пограти ще в одну мовну гру, яка називається «Який предмет?». Вона буде описувати предмет, а ви повинні його відгадати. Будьте уважними.
У мене є м'яка подушка, тепла ковдра і зручний матрац. Я потрібна, щоб відпочивати і спати. Мене можна знайти в спальні та дитячій кімнаті. Правильно, це ліжко. У мене є чотири ніжки і плоска поверхня. За мною можна їсти, малювати або грати в ігри. Я буваю обідній, письмовий або журнальний. Правильно, це стіл. Я м'який і зручний. На мені можна сидіти, лежати або дивитися телевізор. Мене можна знайти у вітальні. Правильно, це диван. У мене є дверцята і полички. У мене можна зберігати одяг, іграшки або книги. Я буваю велика і маленька. Правильно, це шафа. У мене є спинка і сидіння. Мене використовують, щоб сидіти за столом. Я буваю різних кольорів і розмірів. Правильно, це стілець. Молодці, діти, ви гарно виконали завдання.
Діти, ми сьогодні гарно з вами пограли разом з Оленкою. Пропоную вам самостійно описати будь-який предмет мебелі. Які нові слова ви запам'ятали? Чекаю ваші відповіді. А сьогодні я вам кажу до побачення, до нових зустрічей. Дякую за увагу.